Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепти. Сьогодні у нас на огляді гілка таксистів. Єдине, що не зрозуміло, чи вони підкидують до ангару, чи їх. У цьому питанні нам і потрібно розібратись. Так виходить, що для мене техніка з 7 по 9 рівень невідома, і по факту це не перетест, як зазвичай, а саме, що не є перший огляд. Просто гілка BZ-75 входить у 5 останніх гілок, котрі я пройшов за креслення і вільний досвід. Тому по його попередникам будуть лише свіжі висновки без порівняння, як то воно було в момент виходу і як я пам'ятаю. Ну, тобто просто тут такого не буде, так як я їх не пам'ятаю, бо в мене їх не було тоді і не було ніколи, в принципі. А поки в тебе на екрані гілки, котрі ми розбиратимемо, і розбираємо ми, як ти вже знаєш, зліва направо. Відкриттям для мене стало те, що навіть сімка має турбіни. Зазвичай механіка починається з 8 рівня, якщо не з 9 взагалі. А тут на мана, тримай 3 штуки, так, це небагато. В запасі для якогось неочікуваного вриву з тараном чи для відступу на великих картах їх не вистачатиме. Ну просто приємний бонус. На прискорювачах ваша тачка, що зі стоковим двигуном, що з топовим, видаватиме 45 км вперед. Різниця буде лише в швидкості набрання, і то не надто чуттєва. Я це до того, що хоч і двигуни прокачати всі потрібно буде, так як саме вони відкривають вісімку, але за допомогою прискорювачів ви що з першим, що з останнім, однаково будете забирати одним із перших важливі, а може і критичні позиції для відстрілу противника на початкові. Якщо ми вже заговорили про рухливість, на ній і заакцентуємо увагу. І так як ти вже знаєш, що з турбінами твоя швидкість вперед 45 км, то поговоримо про значення без них. А воно складає дуже, дуже, дуже скромні 30 км. Це особливо печально у стоці, так як прохідність просто нуляча, і хоч всі модулі разом із обладнанням стають на сток гусениці, прокачку топових я рахую за потрібне. Вони нічого так покращать прохідність по середніх і м'яких ґрунтах, ну а ще дадуть плюс 2 градуси до швидкості повороту шасі. І в результаті твоя прохідність стане аналогічна Йосипові. Але навіть при прокачці всіх двигунів, а їх два, на них піде під 33 тисячі досвіду, у тебе буде на дві кобилки на тонну менше, чим у Савка, а маса твоя більша. За маневрування я взагалі мовчу, дуже, дуже в'язкі повороти. Саме через те, що без турбіни ці танки повзуть, не повертаються і дуже повільно розганяються, хоча це стосується лише десятки і сімки, ну от саме претензія до розгону, я і не вподобав гілку BZ-75.
Що стосується озброєння, на початку шляху у вас нестандартна 85-мм гармата з 220 альфа-страйку і таким собі пробоєм звичайного снаряда в 165 мм. А от преміальний, те, що лікар прописав, підкол в 220 і швидкістю в 1000 метрів на секунду. ББшка летить 800, до речі, да? Думаю, вибір очевидний. ДПМ буде нічого такий, 2200 і КД майже 6 секунд. А от стаба – це просто кусок радянського деструктора. Так, при альфі в 220 у тебе буде повна лажа. Відразу відмічу, що параметр стабілізації є сталим на всій гілці, починаючи з 7 рівня у незалежності від гармати. Ну і складає 0,20 під час руху, 0,20 під час повороту шасі і 0,16 під час поворота башти. Класно? На як же не так? А тепер ще додай сюди 2,24 час зведення і 0,34 розкид. Тобто при кожному одночасному довороті корпуса і башти, при кожній зупинці після руху тобі потрібно довго і нудно зводити, щоб пулькнути на 220. До речі, при прокачці топової башти КД зменшиться до 5,7, що дасть приріст ДПМу на цілу пайку. Декілька слів про броню сток башти. Вона там начебто є. Але величезний люк по ліву сторону у 80 мм, планка в 175 над маскою, хоча тут грати роль буде розташування противника, щоки в 190 і маска в центральній частині по бокам має 200-205. З цього слідує, що якщо закрити люк від однокласників, то ви навіть танкуєте, а от від вісімок вас нічого не врятує. З основного я не сказав, що топову гармату тут можна відкрити перед баштою і встановити на стокову. Все тому, що краще спочатку досліджуйте саме башту, так як сток ган за рахунок ДПМ і пробиття під колом легше і простіше терпіти, чим постійні шальні преміальні снаряди в обличчя на фулку. Зазвичай від альфи грати легше, але не у випадкові з BZ-58. Хоча разова шкода з пострілу тепер 320 одиниць. Параметри точності жах, 2,4 час зведення і 0,38 розкид. Знаєте, кого нагадує? Да, Т-29, один в один показники. ДПМчик лише у нас краще, він складає 1900 при КД 10 і 10. Це з допаєм, братерством і досилачем. А Йосип має 2400 при альфі 390 і КД 9,9. З позитивного можна відзначити пробиття ББшкою 195 мм. Прекрасне значення для культу ненависників голдових снарядів. Ну якщо ви, як і я, балувані, то вам доступний підкол у 240 мм.
Коротше, пробивати будете, головне влучити. По броні в топі можна сказати, що башта терпить до 220 мм пробою, як тільки більше, то її рвуть. Також є лючечок, він благо в рази менший, чим був на стоковій, і розводити бортом башти не бажано. ВЛД для підкола і ББшки недоступне, є ще моментик з висотою противника, і, здавалося, розводити б ним можна, але повірте, НЛД настільки величезне, що ти хочеш, не хочеш, будеш його підставляти. Ну а там 115 мм. Також ВЛД шиється кумулями від 230. Бортіна в цілому непогана була б, якби не той розраб, який дав їй крила. Надгуслева деталь в 30 мм, котра оголяється і доступна до прошивання не лише тоді, коли ти вище противника, а й тоді, коли ти передовертаєш. ХП у вас стандарт 1250 одиниць, КВН мінус 10, про них я забув на початкові, а це без сумнівів вагомий плюс. Огляду немає. BZ-58 виявився звичайним нормальним танком, якогось горіння у мене не було, єдине, що стаба в симбіозі із параметрами точності іноді підколювала. А так в цілому тачка у відносному балансі. BZ-166 або коротко Чіна. Хе-хе. Чому саме так? Та тому, що коли він з 50 метрів кидає усе, лише не в противника, то я тільки так це можу описати. З приємного на початкові це відразу топова гармата. І коли я таке бачу, все частіше думаю, от би завжди так було. Хоча, дивлячись на профі, ТТХ, комфорт даного куска китайської інженерії, починаю сумніватися. Основна і сама бісяча річ у вісімки – це її гармата. Як можна було її так балансити, маючи аналог із нормальними характеристиками? Хто не зрозумів, мова йде про гармату поляка 8 рівня 53 ТП Марковського. Він набагато раніше в грі з'явився і просто в хвіст і в гриву має китайця, це я зараз саме про гармату говорю. Десь на екрані зараз буде порівняння вогневої міці, і щоб ти розумів, стаба у поляка краща при цьому всьому. А ми ж розбираємо 166-го. На стоковій гусениці знову можна втулити все, і башту, і обладнання, але, як і на попередникові, раджу прокачати топові і знову саме через прохідність. Різниця між першою і останньою баштою – це мінус 0,2 від часу зведення, мінус 0,4 від КД і плюс 50 хп. Також додам, що стокова, якщо не чіпати маску, навіть кращою в плані бронювання здається, ніж топова. Просто так виходить, що на ній відсутні лючки і при використанні КВНів, котрі знову ж таки мінус 10, не вилазять у уразливі зони, як на останній. Повертаємося до гармати. 122 калібр, 420 альфи з пострілу, нормальна ББшка як для важкого танка 8 рівня, 221 мм, і летить 1000. Та й преміальний снаряд, якщо не брати його швидкість у 850, теж нічого такий, 270-мм кумуль. Як і з попередником, питання або претензій до пробивної здатності, та й в принципі до альфа-страйку немає. Ну а от далі розраби пішли в рознос. Вангую, була гра, в котрій виграє той, хто придумає найгірший параметр, і судячи по стабі, КД, точності і кучності, переможець точно був не один, або гра не завершилась до того моменту, поки остання бутилка не опустіла. Значить, заряджання 12,52, це вже з допаєм, досилом і братерством. Неважко здогадатись, ДПМ 2000. Нагадую, що BZ-58 мав 1900 на сьомому рівні. Йдемо далі. 2,7 час зведення, 0,4 розкид при все тій же деструкторівській стабілізації. Ну і щоб вам не було сумно, снаряд підкрутили в прихованих параметрах і, як ви здогадалися, не на вашу користь. Коротше кажучи, перед тим як гнути противника, вам спочатку потрібно прогнути удачу під себе, бо без цього ніяк. Тепер броня. Тільки що хотів сказати, що вона нормальна, потім згадав BZ-176 і перехтів так казати, але якщо без жартів, негативу як такого не було в її бік, хоча й уразливих зон там більше чим. На башті два лючки 110 мм, лівий навіть при застосуванні КВНів буде стирчати, і зверни увагу на низ фронтальної проекції під час гри від рельєфу. Да, там у тебе з'являються уразливі зони по ліву і праву сторони в 220 мм. Якщо ж ви стоїте на одному рівні з противником, там буде під 265 для ББшки і аж за 320 для кумуля. В цілому вся інша площина досить міцна. Кришка над маскою має номіналку 68, тому туди тільки кумулем вище 290. Те ж саме стосується і маски. Ну а проблеми з танкуванням бортом башти перекочували з попередника. Корпус має дуже цікаве ВЛД у вигляді сходинок і, як ви бачите, звичайними снарядами його буде нелегко взяти, ну а преміальними тут уже як карта ляже. Але навіть якщо БЗ наїхав на насип і приведене значення стало божевільним, для вас завжди готовий працювати цілодобово люк механіка водія, де в залежності від висоти буде від 170 до 200 мм. НЛД складається з двох частин, верхня 180, нижня 140, ну і наявні декілька рикошетних зон. Бортіна була б непогана, так як зовнішня 100, внутрішня 100 мм, Але їхнє використання ускладнює скос, котрий при найменшому довороті показує 200-215. Що стосується рухливості, без прискорювачів все ті ж 30 км вперед. І в стоці вам треба півкарти проїхати, щоб їх побачити. А вже після прокачки топового двигуна і гусениць, в принципі, все непогано в плані динаміки. Тільки не плутай динаміку і швидкість. Ви все той же слоупочний ВТ, але котрий набирає свою максималку нормально. Щоб ви розуміли, топ-двигло дарує 4 кобилки і 220 потужності. Турбінок тепер на бій доступно 4, і оце вже дає змогу як мінімум одну зберегти про всяк випадок навіть на великих картах. Світити собі не будете, башта в стоці 350 метрів. Гармата з вас вип'є всі соки, витягне всі мати і або навчить терпіти, <laughs> або вголос кричати. Ну от реально, альфа, пробиття нормальні, але реалізація – це просто слово з трьох букв, на яке нас посилають, в принципі, після того, як ти звівся на противника і натиснув праву кнопку миші. Добралися до найкращого танка на гілці. BZ-68 досліджується за 170 тисяч. Як і попереднику, вам відразу доступний топган, і тут він як не можна до речі, тому що при майже тих самих ТТХ, що й на вісімці, ви отримуєте плюс 110 до альфи. Тепер ваша середня шкода складає 530 при 12,5 секундах перезарядки. Параметри точності стали дещо краще, зокрема розкид 0,38, а не 0,4, як це було на 166-му. Час зведення залишився сталим 2,7. Можна зрозуміти, що стабілізація так і не компенсується, хоча при такій альфі, КД і кучності, котра, до речі, на дев'ятці нормальна, і при тому, що ви будете грати переважно 50-100 метрів, ну тобто дистанція, нарікань виникати не повинно. А просто якщо порівнювати комфорт стрільби Е75 і BZ-68, очевидно, хто буде приємніший в цьому плані. Але у китайця є чим підкупити, і це я не про тарілку рису. Мова йде про преміальний снаряд. Кумуль в 315 мм зі швидкістю 930 метрів на секунду. Проти підкола німця, ну, виглядає куди привабливіше. Самі розумієте, чим краще шмаляти коневі в люк або в кришку башти танкам противника. ББшка тут стандартна, 248 мм, ну і швидкість польоту 1050. Далі трохи печалі. КВНи зменшились до мінус 8, це все одно нормальний показник, але з'явився дуже неприємний нюанс.
А кути вертикальної наводки мінус 8 лише на ВЛД фронтально і на борта. А от над гусеницею в моменті переведення гармати з ВЛД на борт ви можете розраховувати лише на мінус 4. І це капець яка підстава. Ну, уяви момент, коли ви з союзником граєте навскоси від рельєфу, ну типу від бортіни, виходячи першим катком і башта повернута в бік, щоб не заважати один одному. Бо якби ти або він виходили фронтально, могло б статись так, що після пострілу хтось когось би підпирав. А так ви чисто стали паралельно і від бортіни виходите. Ну як ви? Союзник. Тому що ти на цей передній каток якраз і не можеш опустити гармату, вона тупо не гнеться. А щоб вона таки опустилася, тобі мало не півкорпусу потрібно показати. Глобальний мінус дуже бісячий, по факту єдиний серйозний. Вам знову потрібно буде качати башту, котра дасть плюс 100 хп, знову ж таки покращить перезарядку і час зведення. І якщо на 166-му стокова була нічого така в порівнянні з топовою, то стокова башта дев'ятки таке щось. Не прям картон, і якщо бути чесним, вісімок і однокласників на звичайних потримає, якщо не показувати лючок, але як тільки мова про преміальні снаряди, вона сипеться. В топовій ж комплектації лючків прибавиться, хоча я у правий взагалі б не вицілював, візуально його майже не видно, він реально крихітний. А от лівий хоч став дещо меншим, пробити і влучити в нього не складатиме для вас перешкод. Саме цікаве, що кришка у міліметражеві зменшилась до 55, а це у свою чергу зелене світло для ББшки Яги і бабахи. Маска майже неприступна, є декілька мікро-мікро моментів, але навіть у них 330 мм. Вся інша область, так названі щоки, для ББшки 315, для кумуля під 330. З цього слідує, що фронтально на одному рівні з противником ви почуватимете себе захищено. Тут також присутня проблема внизу башти при грі від рельєфів, але масштаб куди менший, та й звичайним снарядом туди тільки ПТ. До речі, лівий люк майже не видно при застосуванні кутів вертикальної наводки, і вся фронтальна проекція майже не уразлива для всіх, окрім знову ж таки Супер ПТ-10. Корпус відносно свого рівня куди слабший, чим у попередника. ВЛД має від 240 до 260, це якщо для ББшки, бо для кумуля від 280 до 300. Якщо лишній раз можете його припідняти, краще так і зробіть, звісно, якщо є в цьому необхідність. На ЛДшка і велика, і картонна, 200 мм.
А бортіною знову ж таки не порозводити комфортно, картонні скоси One Love Forever. І на вісімці я не говорив, не підкреслював і не наголошував про надгуслеві деталі в 25 мм, так як там мене в основному долбили в лючки. А на 68-му пару разів таки ловили на підставлянні тих самих надгуслевих деталей. А гусениці знову качаєте, навіть якщо вам хочеться швидше взяти десятку, що я в принципі не раджу, ходову досліджувати і купувати 100%. Максималка ті ж 30 км, але кобилок стало поменше, хоч і прохідність покращилась. В цілому динаміка аналогічна BZ-166, ну а прискорювачів ще на один стало більше, і це прям з головою на бій у всіх випадках. А ще ми отримали приріст огляду на цілих 30 метрів. О, да-да, тепер ми маємо 380 в стоці. Як результат, дев'ятка по співвідношенню ТТХ відносно рівня боїв виглядає досить пристойно. Це, звісно, не імба, так як є проблеми з точністю, з рухливістю, коли не залишилось прискорювачів, з КВНами на передні катки. Але все це балансить альфа, нормальна кучність, переважна гра на першій лінії, достатня кількість турбін і броня в башті, коли ви все-таки граєте не від борту, а від лоба. BZ-75 досліджується за 249 тисяч досвіду. Дорого? Дорого. Ще один дуже актуальний танк по ціні 250к+ є Type 5 Heavy, а якісь там є 100, а MX M454 навіть до 200к не дотягують. Ну, будемо рахувати, що це розплата за топову гармату на старті у дев'ятки і у вісімки. По разовій шкоді з пострілу у вас знову приріст відносно попередника на 120 одиниць. Будемо чесні, 650 альфи звучить загрозливо. І також виходить, що грати в нинішньому рандомі комфортніше від альфи. Тому це багато для кого його підіймає в очах і дехто лаштує завищені очікування, а не варто. ДПМ всього на 150 одиниць більше, ніж у BZ-68, і в розкачці сягає 2700, а КД складає 14,5 секунд, тоді коли 60 ТП при альфі 750 має всього на одну секунду більше. Та й не забувай за стабу, вона гірша навіть чим у 705А. А якщо чисто виділити параметри при повороті башти, то той самий Левандовський на півтора стабілізатора кращий. Ну і це все ще шліфує його суперздібність сапати землю. Це я зараз про BZ-75. Не так часто, як це робить якийсь совок, і не так люто, як це робив 166-й у мене. Але, блін, ви і без приколів з кучністю можете не дореалізовуватись. Так як розкид залишився 0,38, Час зведення всього на 0,1 став меншим і тепер складає 2,6. А основним снарядом у нас виступає ББшка в 258 мм і швидкістю 1150. В принципі, як до звичайного снаряда ВТ питань немає. А от до преміального не те, що претензії, там кумуль 319 мм, швидкість 950. У дев'ятки при її рівневі боїв 315 було. Розумієш? Однако, це краще, ніж підкол в 320-325 однозначно. Просто уже по гарматі можна зрозуміти, що попередник нехай не кращий, але при його рівневі боїв куди стабільніший і впевненіший. Ну що ж тільки про погане, у нас і хороше є. По дефолту маємо 2500 хітпоінтів, що і так не дурно, і дозволяє відмовитись від загартування в сторону стабілізатора. Особливо, якщо ще й вкачати модернізацію, з нею 2630 маємо, але плюсанувши в перший слот закалку, ти станеш майже маусом з 2900. Все, хороше закінчилось, повертаємось в реальність. Дивимося броню і плачемо просто. Навіть в перші тижні на ньому мене безбожно зістригали по лючкам. Можна навіть не розглядати башту далі. Центральне відро має 230, що в принципі, а вісімки на ББшках танкане, оце заспокоїв тебе, да? Ну а бокові 180. Тепер згадай BZ-176 з його інфузоріями-туфельками і знову поплач. Кришка 60 мм, верхня проекція щоки 120 номіналом під рикошетним кутом, центральна проекція щоки 400, нижня 160, знову ж таки під рикошетним кутом, і від неї рикошет може продирявити корпус, май це на увазі. Чи зберіглася проблема з уразливими зонами внизу при грі від рельєфу? І так, і ні. Так як КВН мінус 8, ти прямо сильно підійматись не будеш, завідомо знаючи, що тобі не вистачить кутів. А там, де зможеш, для ББшки буде під 290, а для кумуля під 340. Зверни увагу, що тобі все це не потрібно, так як ці відра навіть при мінус 15 не сховаєш. Ще одна уразлива область, котра тобі не знадобиться із зрозумілих причин, відкривається для кумулів 340. Це зона в масці і навколо, що по бокам, що зверху і знизу. ВЛДшка впевнена і не схожа на китайську, центральна деталь від 290 в місці стику до 330 по бокам, і саме через це, навіть коли ви ромбуєте, противник бачитиме 270-280. Це круто, так як зовнішні і внутрішні борти по 110 мм, але куди ж без нюансів? При довороті будь обережним, так як підставляєш моторний відсік. Як ти помітив, внизу фронтальної проекції ВЛД є два трикутники, це ті стандартні китайські, да, під рикошетними кутами для ББшки і підкола. Але кумуля там і в 250 вистачить. Для верхнього трикутника потрібно під 290.
Рухливість. Здавалося б, тут немає чим здивувати. Зараз я напевно скажу, що вперед 30 кілометрів їдете, що турбін стало на одну більше, і якщо ти так подумав, то ти правий. Хоча на цьому не все. З якогось переляку йому беруть і ріжуть прохідність. І не трохи, по м'яким відносно попередника на відсотків 60, по середнім на 30 і по твердим на 10-15%. А на який чорт, питається? Це корито все одно впиралося б в свої 35. Тепер просто по середнім і твердим воно повільніше впирається, а якщо потрапити на м'які без турбін, фініта ля комедія. Якщо вісімка, дев'ятка мали яку-не-яку динаміку, то тут ні швидкості, ні маневреності, ні тої ж самої динаміки. Зате прискорювачів 6 штук і так, це прикольна моментами механіка, особливо коли треба когось затаранити або грамотно розвести, хоча останнє не всім дано. А чому я не говорю завчасно переїхати на позицію, як це я там говорив на сімці, там на дев'ятці? Та все тому, що на 10 рівні вистачає швидких ВТ на турбінах, котрі весь час можуть підтримувати нормальну швидкість. Так, вони не зможуть, ставши відразу з місця, зірватись в 50 км, як BZ-75, і приїдуть на позицію пізніше тебе на 20-30 секунд. Ти ж повинен розуміти, що ну дасиш ти зі своїм КД одну, а ну може дві пайки, не факт, що влучиш, і противник підніметься і розірве тебе в твої відра. Так що супер-пупер агресивно ти не пограєш. І якщо ти займаєш позицію першим, не факт, що ти її відстоїш. Ну, да. Тут, коротше, якщо ВБР на стороні противника, то тебе прям за секунди будуть зносити. А що я можу сказати? Коли в продажу з'явиться реальний танк 10 рівня китайський під назвою BZ-166, купувати всім. А оце бери тільки якщо хочеш себе комфортно відчути серед вісімок. Ну а без жартів, це може і не найгірший ВТ, чисто його альфа ну намагається підняти з колін. І хтось то поставить його на ноги. А чи будеш це ти і наскільки це буде успішно, залежить тільки від тебе.